Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять третє листопада, тисяча четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби на півдні не було ракетних атак від росіян, і також росіяни цієї ночі не запускали іранські мопеди. Тож на Одещині і Миколаївщині було все спокійно. Вночі, правда, було штормове попередження, сильна злива, тому не сильно спокійно, але хоч не було мопедів. І ще на Миколаївщині одного разу росіяни атакували селище поруч з Очаковом F P V дроном. Цивільні наче не постраждали. А на Херсонщині вже більше двох років нема спокійних днів. Вчора хоч загиблих немає, але після російських обстрілів п'ятеро людей травмовані. Ну іначе минулої доби дрони на Росію не летіли. Може й летіли, но відео, як там щось горить та палає, немає. Давайте, як завжди, закинемо на F P V і чекаємо на гарні новини.